У Луцьку водій автівки «Шкода» вирвав із рук працівниці департаменту муніципальної варти телефон, на який вона сфотографувала його авто, припарковане з порушенням, та погрожував розправою. Інцидент трапився двадцять другого квітня на вулиці Словацького. Після скоєного чоловік прийшов і попросив вибачення. У коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальник контролю за благоустроєм та санітарним станом департаменту Мунварти Володимир Луньо розповів деталі інциденту.
Інспектором було виявлено, що в даному автомобілі знаходиться водій. Запропоновано перепаркувати даний транспортний засіб, так як він порушує правила дорожнього руху. Однак даним водієм дану вимогу було проігноровано. Почалися нецензурні висловлювання на адресу працівника. Даний водій почав виривати телефон в працівника і видали відео, які були на службовому телефоні. Були викликані працівники поліції, надані пояснення, написана заява. Даним громадянином прийшов до нас на департамент, він приніс своє вибачення як до департаменту, так і до працівника муніципальної варти, з яким у нього виник конфлікт.
Також, за інформацією працівників департаменту, цією справою займаються правоохоронці. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Тим часом працівники департаменту працюють над тим, аби відновити відеозапис та фото, які видалив водій.